Тільки сьогодні десь об одинадцятій годині начальник фінансового відділу підійшла і сказала, що не працює один з наших рахунків в банку. Попросила там вияснити. Вияснили, вони сказали, є указ президента, а потім і всі інші рахунки нам були заблоковані. З дві тисячі чотирнадцятого року жодної поставки на російський ринок ми не здійснювали. Ніяких підстав, щоб ввести, внести машзавод в санкційний список, немає. У нас нема засновників іноземних громадян, власників машзаводу, серед власників немає іноземних громадян. Ми не працюємо і не працювали з підсанкційними компаніями. Ми звернулися в Раду національної безпеки і оборони листом і в Службу безпеки України теж листом.